Привіт-привіт! Мене звуть Лариса. Дякую, що ви мене дивитеся. І дане відео буде для тих, хто в собі помічає якісь дари, хто в собі відчуває щось цікаве. Приклад приведу на такому дарі, як лікувати руками, як воно працює. Поверхнево, звичайно, але для загального розуміння вам уже стане ясно. Людина, фізичне тіло, да, яке ми бачимо, воно є тим твердим тілом, яке ми можемо там, ну, якби себе пощупати і так далі. Лікарі зазвичай, да, лікують саме ось це тіло. А це тіло фізичне, воно хворіє уже в самому кінці. Тобто спочатку ми хворіємо на тонкому плані. Тобто у нас є на тонкому плані, на тому, скажімо, за зеркалом, <laughs> там, де ми не бачимо, да, очима і так далі, але у нас є наша аура, да, і у нас є декілька астральних тіл. Я не буду зараз подаватися в ту ж саму інформацію, яку можна з легкістю знайти в доступі в будь-якому інтернеті, про астральні тіла і так далі. Я хочу більш по факту пояснити, що воно, як воно працює. Значить, дивіться, коли фізичне тіло вже захворіло, як я вже сказала, це є той наслідок, це вже крайній симптом, який дає нам зрозуміти, що в нашому полі, енергополі, купа різних забруднень, згустків енергії. Звідки беруться згустки енергії? Згустки енергії утворюються через кількість інформації непрожитої, непроговореної. Саме коли людина не проживає себе так, як вона хоче. До прикладу, людина не проговорює вчасно те, що їй хочеться, вона себе не проявляє. Якщо у неї немає конекта з своїм духом, а умовно дух буде чорненьким тут, да? От є умовно дух, якщо немає конекта з духом, автоматично людина буде йти за тим, що зовні вона бачить, чує, відчуває, проживає. І вона буде, як кораблик отой, пливти постійно за чимось, кудись, но не по тому шляху, який є спеціально Духа шлях, який розроблений. Бо ти як аватар, ти розроблений для самого духа, а не навпаки. І через тебе дух повинен проявляти себе і йти за тим, за чим він взагалі сюди прийшов. Отримувати той чи інший досвід, пізнавати щось нове. І, до речі, дух завжди хоче пізнавати щось нове, він хоче проявляти себе в творчості також по-новому, завжди якось по-іншому, ексклюзивненько. І от коли в тебе нема конекта, то ти йдеш просто іншою дорогою. Да? І якщо ти йдеш іншою дорогою, ти страждаєш. Ти дуже страждаєш, ти починаєш відчувати, що щось не так у твоєму житті, да? Ну ти далі це проживаєш, бо ти не знаєш, як по-іншому ти як аватар. Ти багато що в собі починаєш там стримувати, щось подавлювати, якісь образи в тебе з'являються, якийсь біль, якісь невдалі, да, там, ситуації, стосунки. Коротше, ти проживаєш всяку фігню на протязі свого життя, яка забирає твою силу тут, на фізиці. Но це все будується насправді на інформації. Тобто ті всі страхи, які ти проживаєш, правильно, неправильно і так далі, все будується на інформації, яка поступала ззовні. А так як ти була в дисконекті, чи був, да, аватар, коротше, аватар був в дисконекті з своїм духом, то ти не міг просканувати, наскільки та інформація, яка вступала в тебе, була правдивою, корисною для тебе, чи неправдивою і некорисною для тебе. І на тонкому плані от такі от згустки збираються потім того всього. Там непроявлене, там образа, там біль якась моральна, там ще щось, там... Коротше, психосоматика дуже гарно пояснить по фізичним больовим зонам тіла, що воно таке відносно інформації. І та вся інформація от в твоєму такому великому полі зібралася. І люди, які можуть лікувати руками, да, тобто це людина, взагалі, от якщо ти можеш лікувати руками, да, то як воно взагалі відбувається? Всі ми насправді є такими електричними штуками, можна це так назвати. Тобто таке, наче ми всі є такими ходячими батарейками, електрозарядами. І саме оця електроенергія, яка є в кожному із нас, вона має мощну силу, яка йде зверху вниз. Потім, якщо канали добре налажені, прочищені в того, хто лікує, да, то енергія циркулює, тобто Знизу уверх, тобто енергія від землі йде вверх, та? А космічна енергія зверху йде вниз. І от такий іде правильний обмін енергіями. І така людина, якщо направить своїм фокусом внутрішнім фокусом уваги свою ж енергію, наприклад, на твою болючу зону, до прикладу, там, умовно, рука болить, і от ти направляєш енергію своїм внутрішнім фокусом уваги в ту конкретну зону, де болить. Рука болить чому? Тому що на тонкому плані, в тій зоні, яку ми не бачимо і не можемо пощупати, є згусток якоїсь болі, а все, іншими словами, пов'язане з інформацією. Тобто, наприклад, тобі було колись дуже боляче, ти там образилася на когось чи образився, і оце все зібралося в таку, ну, як хмаринку, як м'ячик, умовно, да? От воно таке темненьке буде. І от якщо людина з енергіями добре взаємодіє інша, вона просто бере і направляє свій фокус енергії внутрішній на ту теж уявну, да, якби, зону, не на саму кість, а на тонкому плані, тобто на той згусток енергії. І таке, наче от лазером, наче вогнем, наче таким сильним воздухом, вітром починає так фу, і палити цю штуку, тобто вона її виганяє, вона її зганяє кудись. Це таке, як коли якісь, ну, такі, знаєте, є реп'ях, така штука, що, ну, трава така, бур'ян такий, що він клеїться на одяг. Оце, умовно, такі реп'яшки от на тобі. То в нас так на Закарпатті кажуть, я не знаю, як там українською. Коротше, і воно от так от тебе от фух, і ти з мощною енергією виганяєш з аури людини в оту присоску, оцю штуку. Якщо в тебе мощна енергія, яка правильно циркулює, то ти робиш це на енергії свого духа. В духа безкінечна кількість енергії. Тобто вона просто заходить і виходить, заходить і виходить. І ти просто на тій енергії робиш, но ти як аватар, ти як фізичне тіло не страждаєш у той момент, ти просто видаєш цю енергію мощно і виштовхуєш, виганяєш це все. А якщо ти не володієш із енергіями своїми всередині ніяк нормально, в тебе нема конекта з твоїм духом, і в тобі теж є такі от блочки різні, які от теж, ну, як прицепки на тобі, то ти, навіть маючи дану можливість, використаєш енергію свого фізичного тіла.
яка дана тобі, наприклад, там, на сьогоднішній день. І ти почнеш почувати себе дуже погано. Тобто відразу після того, як ти умовно комусь допоможеш, виженеш цю якусь штучку, да? І ще раз дивись, умовно, от ця людина, на ній, на тонкому плані якась хрень. Да? Ця хрень дає відчуття больові, до прикладу, в руку, да? Умовно. І от ти збоку приходиш, ти направляєш свій лазер енергії на цю штуку на тонкому плані, да? І ця штука пух, і улітає кудись. А ти це робиш на енергії, на питання, на якій енергії. От ще раз повторюю, що ти можеш це робити як на своїй енергії, так ти можеш робити це на енергії духа. Тобто, якщо ти робиш на своїй енергії, то ти таке, як просто взяв свій телефон, дав комусь, щоб той хтось взяв, підключив шнур до твого телефона, да, і зарядив свій телефон. Понятно, що твій телефон стане пустим по заряду, і тобі стане погано і так далі. Якщо ти це зробиш на енергії духа, тобто дух – це хто? Це Бог, це істочник, в якому безкінечно є енергія, в ньому є безкінечна енергія. І ти просто зробиш це на тій енергії, автоматично ти і людину вилікуєш, і сама чи сам не постраждаєш. Твоя фізика не постраждає ніяк, так як от твоє тіло, да, так як ти користувалася духом, енергією духа. Тому тут взагалі можеш не переживати, і ти допоможеш людині вигнати із себе якийсь енергоблок. Є просто деякі моменти. А енергоблоки – це, звичайно, добре забрати з тіла, но якщо в голові програма буде присутня, то вона повернеться. Тому що, як я вже говорила, да, що умовно от людина, да, якщо інформація на тонкому плані десь висить в полі, до прикладу, дає їй на руку, от на руці в неї буде біль якась, то ця інформація з'явилася через голову. Треба це усвідомлювати. І в пам'яті, в карті пам'яті мозка, умовно, аватара, вона буде. Вона вже відображається паралельно в тілі. І коли ти забереш з тіла Коли ти забереш з тіла, то зовсім не факт, що це забереться з голови, в залежності, наскільки стара дана інформація. Ну, бо буває так, що людина вже відпустила, і тоді пофіг. Тоді просто воно, ну, якби уходить і все. А буває, що не зовсім. Тобто буває, що людина не відпустила психологічно, і воно просто повернеться. І людини знову почне боліти та сама зона через якийсь період. Це також треба враховувати. Інколи дуже добре працювати в комплексі. Тобто спочатку ми працюємо на психологічному рівні, тобто в інфополі, да? А потім ми працюємо на фізичному. І, до речі, людина може сама також зробити таку ж чисточку. Дійсно може. А в основному, якщо людина свідома і, знову ж таки, також має конект із своїм духом, вона спокійно може вилікувати в собі всі можливі хвороби, які тільки є. Тобто там максимум, що кістки зростити, і то клітини слухають наш мозок, наш розум, можна навіть зростити клітини кісток. Просто на це потрібна чиста свідомість, чітке направлення енергії. Понятно, що розум має довіряти тотально своєму духу, своїй мощі, ну і мають бути знання. Тож відносно дарів, щоб ви розуміли, як це все працює. Ми це виганяємо як лазер просто своєю енергією, но якщо у нас немає конекта, якщо у нас самих купа всього, то просто ми це робимо на своїй енергії, що дуже вбиває фізично. Вот. Чи хочеш ти, наприклад, займатися тим, чи не хочеш, чи це обов'язково, нікого, нічого ніхто не заставляє. Завжди будь-який дар, він, якщо в тобі є, ти його або хочеш приймаєш, або хочеш не приймаєш, або використовуєш взагалі в якихось своїх цілях і по-іншому. Саме головне, щоб не шкодити іншим. Все. Все це відносно, якщо ти не приймеш свій дар, і в тебе будуть проблеми і так далі. Це все також матрична гра, яка є обманом, яка є пасткою. І ти, якщо в це віриш, да, в тебе будуть дійсно проблеми. Якщо ти в це не віриш і усвідомлюєш, що насправді ти є творцем свого життя, в тобі дух – це є Бог, Бог твоєї планети, в тебе окремо, до речі, планета, ти просто цього також не знаєш, не розумієш. А то по тій причині тільки, да, що ти є Бог, ти можеш бути спокійна і чітко усвідомлювати, що якщо ти не хочеш гратися в цю гру, ти не будеш гратися в цю гру. Все намного простіше, коли ти маєш знання. Буду рада, якщо ви залишите якісь коментарі відносно даної тематики.
Залишайте вподобайки, лайки ставте і діліться даним відео з тими, хто істинно хоче зрозуміти, а що ж у них таке, як воно працює. Вот. І відносно всіх дарів, у нас їх є дуже багато, саме як в духа, но дуже мало, а то й майже ніяк, саме в аватара. Допоки ти спиш в матриці, допоки ти не знаєш правди, до того часу ті дари для тебе і звучать так, наче «О Боже, в мене дар». А це звичайна функція духа, коли ти прокидаєшся.